Цього року в Хмельницькому встановлювати новорічну ялинку?
Не потрібно. Я вважаю, що зараз це не, недоречно і зараз не до розваг.
А як ви відноситесь до будь-яких інших розважальних заходів на честь різдвяних новорічних свят?
Ну, це Різдво, це свято, це сімейні свята. Новий рік так само в колі сім'ї, в кожній домівці. Це свято, це дітей свято, в кого є дітки. Ну, а такої потреби, як в ялинці, я не бачу.
Для дітей обов'язково.
А як ви вважаєте, де має бути її місце розташування, зважаючи на те, що у нас портрети героїв на Проскурівській?
Ви знаєте, вони, ці люди, що віддали життя за вільність, незалежність України, вони достойні того, щоб дивитися, як діти святкують Новий рік. Тому хай буде там, на мою думку. Хай, хай буде там, де й була.
Там, де й була в минулі роки. Угу.
Ми ніяк не, не, не зневажимо честі їхньої, і їхньої слави, і їхньої вічної пам'яті, тим, що діти будуть е, там веселитися. На мою думку, треба забрати різні кіоски, які мають алкоголь, і все решту таке, яке не достойне.
На мою думку, недоцільно цього року її встановлювати, тому що з гуманного такого відношення до наших захисників.
А як ви ставитесь до будь-яких інших альтернативних заходів новорічній ялинці, наприклад, ярмарок?
Я проти. Проти, тому що хто захоче собі якесь свято зробити, зробить собі його вдома.
Потрібно, але місце потрібно вибрати інше, не коло цієї алеї, можливо, на площі біля міської ратуші.
Угу. А як ви ставитесь до будь-яких інших заходів, розважальних ярмарок, наприклад, різдвяний і так далі?
Рахую, що не потрібно до закінчення війни.
Зрозуміло. Можна ще вас запитати?
Так, я такої самої думки.
Зрозуміло. Дуже дякую.
Я вважаю, що заходи розважальні зараз не на часі, можливо, і багато людей не підтримують навіть ялинку.
Будь ласка.
Е, але встановлення ялинки може бути просто як, ну, нагадуванням людям, що свято є, свята для дітей. От, наприклад, наша дитина дуже чекає свята, і оця ялинка могла би потішити хоча б дітей. От, а розважальні вже в плані музики, от такого, це вже можна без цього обійтись цього року.
Не потрібно.
Чому?
Мабуть, не актуально, і є на що витратити ще гроші, крім цього.
Ні.
Чому? І чи А чи потрібна якась альтернатива?
Війна не до ялинки.
Ярмарок чи інші заходи?
Невеличку ялинку поставити. Головне не те, щоб в нас була сама висока або сама красива, а щоб вона не була. Це сімейне не свято, а не показуха.
Ну, я думаю, що не треба, моя думка.
А можливо, якась альтернатива потрібна?
Альтернативна.
Альтернатива потрібна ялинці, тобто різдвяний ярмарок чи якісь інші заходи.
Ну, я не знаю, я би цього року не, не робила би.
Треба.
А чому і де потрібно її встановити?
Ну, це вже залежить, як кому де подобається. Ну, отут, наприклад, де б де минулі роки, та я хорошо.
Де, де і в минулі роки, так?
Ні, не потрібно.
А чому?
Ну, тому що це скупчення народу, і якби це не бажано.
А як ви ставитесь до будь-яких інших розважальних заходів новорі... в честь е, новорічно-різдвяних свят?
Ну, якщо це не скупчення таке, то, ну, звичайно, це від дітей не забереш, і дітям потрібне свято. Війна війною, а свято святом, але такого великого скупчення, рахую, що не потрібно.